Розбий свої негативні думки. Техніка три колонки для вашого спокою. Ця техніка допомагає проаналізувати і змінити негативні думки. Тобто вона допомагає розібрати автоматичні негативні думки, що виникають у нас в певній ситуації, відслідкувати спотворення мисленнєві, які їх супроводжують, та сформулювати більш реалістичні і позитивні відповіді. Глянемо на такому прикладі. Ви подали заявку на роботу і отримали відмову. Перша колонка – ситуація та емоції. Опишіть ситуацію, яка викликала негативні емоції, та зазначте емоції, які ви відчували в цей момент, та їх інтенсивність за шкалою від 0 до 100%. Візьмемо за приклад ситуацію з відмовою про роботу і записуємо наступне. Я отримав, наприклад, електронного листа з відмовою на мою заявку про роботу. Які емоції людина могла відчувати в даний момент? Ну, нехай це буде розчарування 90%, смуток 80% та зневіра 70%. Друга колонка – це автоматичні негативні думки. Запишіть усі негативні думки, які виникли у вас в певній ситуації. Будьте максимально чесними з собою. Ну, нехай це будуть: я недостатньо кваліфікований, я ніколи не знайду хорошу роботу, я невдаха, я витратив час даремно. Інші кандидати були набагато кращими за мене. І третя колонка – це колонка раціональних відповідей. Проаналізуйте свої автоматичні негативні думки і знайдіть там когнітивні, тобто мисленнєві спотворення. Ну, наприклад, це може бути катастрофізація, чорно-біле мислення або читання чужих думок. Сформулюйте більш адаптивні і позитивні відповіді на кожну автоматичну негативну думку. Знайдіть докази, які підтверджують або скасовують вашу автоматичну негативну думку. Із нашої історії ми візьмемо і оскаржимо одну думку. Наприклад, я ніколи не знайду хорошу роботу. І раціональна відповідь. Це категоричне твердження, адже в минулому я знаходив роботу, і ринок праці постійно змінюється. Є багато інших можливостей, які я можу використати для себе. В даному випадку людина застосувала катастрофізацію, про яку ми поговоримо в наступному відео. Отже, відкрийте для себе силу вашого розуму за допомогою цієї техніки три колонки. Перестаньте бути жертвою ваших думок і станьте їх творцем. Почніть нове життя, де ви контролюєте свої емоції.